Від восьмої ранку на одному з пляжів Черкас вимітає пісок з доріжок спортивного майданчика працівниця з благоустрою Тетяна Підгорна.
Лавочки прийшли, ногами посиділи, ну пісок здути або стерти, або якось так. От. Бичків понакидали, треба вибрати, ну, щоб люди ж якось по-людськи сиділи. Там, якщо шторми чи що наб'є, водорослей, водоростей не зайде вже в Дніпро, то ми вигрібаємо, вивозимо ці водорості. Іноді допомагаємо фарбувати. То
На зелених зонах косять траву. Поруч пані Людмила з Краматорська облагороджує клумби. Каже, тут працює третій день квітникаркою.
Убираем клумбы, чтобы красоту будем наводить.
Прибираємо клумби, красу будемо наводити, можливо, навіть квіти будемо садити.
Может, даже цветочки еще будем садить.
Свіже повітря, воно завжди приємно.
Свежий воздух всегда приятно, учитывая то, что я работала в цеху, где загазованность и все такое, шум.
Враховуючи, що я працювала в цеху, де загазованість і шум, то тут, звісно, добре, приємно, гарно.
То здесь, конечно, хорошо, приятно, красиво.
Через воєнний стан і зменшення фінансування цьогоріч від великих проєктних оновлень доведеться відмовитися, каже виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Благоустрій» Андрій Сопілков. Та нині роблять все можливе, аби чотири комунальні пляжі мали хороший вигляд влітку.
Займаємося косінням трави, висадження квітів буде, ремонтуванням туалетів, запуском води для умивальників, для всього, щоб людям було зручно, щоб діти могли піти. Плануємо в цьому році відкрити на Пушкінському пляжі перший в історії медпункт.
Чистоту піску вже перевірив трирічний Саша. Він прийшов на пляж прогулятися із бабусею.
Та тут Фомочками гуляю.
Вперше на пляж прийшла прогулятися харків'янка пані Вікторія. Влітку, каже, це стане улюбленим місцем для відпочинку.
Дуже подобається Дніпро.
Дуже все подобається. Дніпро, пляж, люди, подобається все дуже. Тут чисто і комфортно. Коли йдеш далі, бачиш, що його ще не доробили, то хочеться, щоб і там все зробили. Ну, з таким харківським підходом, щоб скрізь було все гарно.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.